Лисичка-сестричка. Українська народна казка. Украла собі лисичка-сестричка курочку та й біжить. Біжить та й біжить, от стала її ніч застигати. Бачить вона хатку. Заходить туди. Вклонилась звичайненько та й каже: «Добрий вечір, люди добрі. Дай Боже здоров'ячка, пустіть переночувати». Ой, лисичко, сестричко, у нас хатка маленька, ніде буде тобі лягти. Дарма я під лавкою зігнуся, хвостиком обгорнуся та й переночую. Хазяїн каже: «Добре, ночуй. А де ж я свою курочку подіну? Пусти її під піч». От вона так і зробила, а вночі нишком устала, курочку з'їла і пір'ячко загребла. Другого дня встала раненько, вмилася біленько, господареві на добрий день дала. Ой, де ж моя курочка? А під піччю? Я дивилась, там нема. Та сіла та й плаче. Тільки й було добре, що курочка, та й ту забрано. Віддай мені, хазяїне, за курочку качечку. Нема що робити, треба давати. Взяла качечку та й пішла. Біжить та й біжить, аж застигла її на дорозі ніч. Бачить вона хатку, заходить туди та й каже: «Добрий вечір, люди добрі». Ті: «Дай Боже здоров'я, пустіть переночувати». Не можна, лисичко, сестричко, у нас хатка маленька, ніде буде тобі лягти. Дарма, я під лавкою зігнуся, хвостиком обгорнуся та й переночую. Ну, добре, ночуй. А де ж я свою качечку подіну? Пусти її в хлів між гуси. От вона так і зробила. А сама вночі нищочком устала, качечку з'їла й пір'ячко загребла. Другого дня встала раненько, вмилася біленько, хазяїнові на добрий день дава. А де ж моя качечка? Глянув у хлів – нема. Каже хазяїн: мабуть, гусей випускали, так випустили її. Лисичка плаче. Тільки й добра було, що качечка, та й те забрано. Віддай мені, хазяїне, за качечку гусочку. Нема що робити, треба давати. Взяла гусочку та й пішла. Їде та їде, аж і знову вечір настає. Бачить вона, що стоїть хатка, зайшла туди та й каже: «Добрий вечір, люди добрі, пустіть переночувати».
Не можна, лисичко, сестричко, у нас хатка маленька, ніде тобі буде лягти. Дарма, я під лавкою зігнуся, хвостиком обгорнуся та й переночую. Вони кажуть: ну добре, ночуй. А де ж я свою гусочку подіну? Пусти в хлів до ягнят. От вона так і зробила. А сама вночі нищечком устала, гусочку з'їла і пір'ячко загребла. Другого дня устала раненько, вмилася біленько, хазяїнові на добрий день дала, а тоді: а де ж моя гусочка? Подивились – нема. От вона й каже хазяїнові: де я не бувала, такої пригоди не зазнавала, щоб у мене що вкрадено. Хазяїн і каже: то, може, ягнята затоптали її? От лисичка: то вже як хоч, хазяїне, а віддай мені ягня. Віддали. Узяла те ягня та й пішла.
Біжить та й біжить, зустрічає її знову ніч. От вона, побачивши хатку, стала проситися на ніч і знов давай казати: «Пустіть, люди добрі, переночувати». Не можна, лисичко, сестричко, у нас хатка маленька, ніде буде тобі лягти. Дарма, я під лавкою зігнуся, хвостиком обгорнуся та й переночую. Добре, ночуй. А де ж я своє ягня подіну? Пусти в загороду. От вона так і зробила. А вночі нищечком устала та й з'їла те ягня. Другого дня встала раненько, вмилася біленько, хазяїнові на добрий день дала, а далі: де ж це моє ягня? Сіла та й давай знову плакати, каже: де я не бувала, такої пригоди не зазнавала, що одно було добро, та й те вкрадено. Хазяїн і каже: ото невістка гнала воли, то, може, й випустила. От вона й каже йому: ну як собі хоч, хазяїне, а віддай мені невістку. Свекор плаче, свекруха плаче, син плаче, діти плачуть, а лисичка таки взяла невістку в мішок. От іще вона не вийшла, та якось там відвихнулась із хати, а син узяв, вив'язав з мішка невістку, а ув'язав собаку. Прийшовши, лисичка взяла той мішок з собакою та й понесла. Несе та ще й приказує: за курочку качечку, за качечку гусочку, за гусочку ягнятко, а за ягнятко невістку. Та як струсоне тим мішком, то та собака «Авур!», а лисиця: «А, капосна невістко, пособачилась, ану гляну на тебе, яка ти є». Узяла та розв'язала мішок. Тільки розв'язала, а собака звідти, вона навтіки, собака за нею, вона далі, далі в ліс, от-от дожене. Ні, таки добігла до нори, заховалась. Сидить у норі, а собака над норою, не може влізти.
От вона й давай питатися ушей. Ушечки мої любі, що ви думали гадали, як від того проклятого хортища втікали? Те ми, лисичко-сестричко, думали гадали, щоб хорт не догнав, золотої кожушинки не порвав. Спасибі ж вам, мої любі ушечки, я вам сережки золоті куплю. Тоді до очей. Що ви, оченьки мої любі, думали гадали, як від того проклятого хортища втікали? Те ми, лисичко, думали гадали, туди-сюди розглядали, щоб хорт не догнав, золотої кожушинки не порвав. Спасибі ж вам, мої оченьки любі, я вам золоті окуляри куплю. Потім до ніг. Що ви, ніженьки мої любі, думали гадали, як від того проклятого хортища втікали? Те ми, лисичко-сестричко, думали гадали, швидше тікали, щоб хорт не догнав, золотої кожушинки не порвав. О, спасибі ж вам, мої любі ніженьки, я вам куплю червоні черевички з срібними підківками. А що ти, хвостище помилище, думало гадало, як від того проклятого хортища втікало? Те я думав гадав, поміж ногами плутав, щоб хорт догнав, золоту кожушинку зняв. Розсердилась лисиця на хвоста та й виструмила його з нори. На тобі, хортише собачище, хвоста відкуси, поки біле. А хорт як ухопив, так увесь і відкусив.